Добрий день знову, з вами я, Іван Фотул. Хочу показати вам одну з моїх пасік невеличких, яка знаходиться високо в горах. Хочу показати вам такі вулики я зробив, дуже удобні. Це вулики на вісім-дев'ять рамок, дуже практичні. Вони в нашій місцевості оправдовуються, багато меду приносять. Під час медозбору я ставлю по три-чотири корпуса, отакі е, магазинні надставки на рамочку чотирнадцять з половиною. От. Корпуса такі з фальцями я зробив, дуже удобні, легенькі. От така товщина. От. Що саме цікаве в цих вуликах, е, дніще. От висота його. Е, по центрі знаходиться е, сама, саме дно. От, воно на дві сторони. Весною, коли я роблю дезінфекцію, я перед тим опалюю дніще і ставлю вже свіженьке опалене дно наверх до бджілок. Для того, щоб корпуси піднімати, у мене є спеціальний підйомник. От, я потім це вам покажу все в наступних роликах. Тут можете подивитись вигляд спереду, як виглядає. От. Перед тим, як я роблю дезінфекцію, знімається льоток і просто обертається льоток і ставиться зверху, і дно перевертається. Дуже удобно, практично. Зазвичай я роблю тут на пасіки без масочки. От біля нуклеусів стараюсь масочку взяти, щоб не, не відвлікали мене. Так, дораз я хочу вам показати, як я е, після відкачки меду е, висушую е, свої рамочки. От. Щоб не спровокувати напад, тому що вже е, пізня пора, вже все відцвіло. Е, на вулиці сьогодні чотирнадцяте липня. Бджілки літають, щось ще собі трошки носять, так що я не можу роздати всім, я мушу дати двом-трьом, щоб вони висушували. От дивіться, я зробив такі прорізи у всякій плівці. От. Отут сім'я, вона у мене на вісім рамок. Так, тут у мене рамочки на чотирнадцять з половиною. І все, ставлю зверху. Отакі рамочки, бачите?
І все, зверху утепляю. Два-три дня вони рамки висушують, я забираю і вже ставлю в, в рамкохранилище. Все. Будь ласка, кому цікаво, можете дзвонити, можете, е, можу дати пораду, можете щось мені підсказати. Хочу побажати вам гарного дня. З вами був Фотул Іван. На все добре, до побачення.